Презентація на тему «Авторське право» виконала перша група. Авторське право. Поняття. Авторське право – це набір суб'єктивних виключних прав, які дозволяють авторам літературних, мистецьких та наукових творів отримувати соціальні блага від результатів своєї творчої діяльності. Не є авторським правом. Авторське право не поширюється на ідеї, методи, процеси, способи, концепції, принципи, відкриття або прості факти.
Авторське право поділяється на немайнові авторські права та майнові авторські права. Немайнові авторські права повністю належать автору з моменту створення твору, надаючи йому можливість контролювати свій проект та залишатися анонімним. Майнові авторські права забороняють відтворювати твір, право на відтворення, поширювати екземпляри твору будь-яким способом, право на поширення, імпортувати екземпляри твору у цілях розповсюдження, право на імпорт.
Що відноситься до авторського права? Літературний твір, твір образотворчого мистецтва, музичний твір, твір декоративно-прикладного мистецтва, твір архітектури, твір картографії, наприклад, ілюстрації, карти, плани, креслення.
Що є порушенням авторських прав? Порушення авторського права – контрафакція, піратство, якщо мова йде про порушення майнових авторських прав. Дії, спрямовані на протиправне використання об'єктів права інтелектуальної власності, що належать іншим особам, умисно вчинені особою, яка розуміє протизаконний характер цих дій.
Наступний наш підпункт – це піратство. Поняття. Піратство – це незаконне використання об'єктів авторського права або об'єктів суміжних прав із застосуванням мережі Інтернет. Відповідальність. Штраф у розмірі від п'яти тисяч ста гривень до сімнадцяти тисяч гривень. Виправні роботи на строк до двох років. Позбавлення волі на строк до двох років. Піратське програмне забезпечення. Піратське програмне забезпечення – використання, завантаження, копіювання та поширення неліцензійного програмного забезпечення.
Плагіат. Поняття. Плагіат – привласнення авторства на чужий твір або на чуже відкриття, винахід чи раціоналізаторську пропозицію, а також використання у своїх працях чужого твору без посилання на автора. Відповідальність. Адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від десяти до двохсот неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від ста сімдесяти до двох тисяч чотирьохсот гривень. Що відноситься до нього? Копіювання чужої роботи як без, так і з відома, та оприлюднення її під своїм іменем, представлення суміші власних та запозичених в інших аргументів без належного цитування джерел, перефразування чужої роботи без належно оформленого посилання на оригінального автора або видавця. Дякую за увагу!